Що тут написано? Не розібрати. Як ця історична цінність називається. Вон там колізей, такий із некрополем. Люди як мурахи ходять. А тут отакі пам'ятки на склепи схожі. Там монумент ще зверху стоїть. Інтересний дуже. Так від сонечка заховатися тут. Добре. Це така ж тут горка є, з якої видно. Така тут горка і на горці отакий пам'ятник стоїть. Якісь фігури такі інтересні. Туловище тільки. А голови десь погубили. Така дорога тут викладена. Така це пам'ятка стоїть. Так, так обережно йти, щоб ноги не поламати. Така пам'ятка стоїть тут. Інтересно. З блоків викладена. Такий мрамор вилизаний. Звідси видні всі Афіни і море, і острова за морем. Така краса.
Це я колись з тої гори знімав Мікрополь. Тепер, побувавши тут, де цей пам'ятник стоїть, так вони пересікаються, нібито на відстані. А он видно звідси такий колізей, амфітеатр. Не повністю, але верх його видно. Його знизу знімав, знизу його не видно повністю, але звідси добре його видно. Ось які там трибуни там такі. Така краса. Така красота. Сонце жара, а в тіньочки прохолода.